Так, дивимось. В березні місяці перезаряджений. Прекрасно. Датчик в нормі. Все справне. Прекрасно. Ставте його на місце.
Так інспектор оглядає справність наявних вогнегасників у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Далі перевіряє додаткові виходи.
Працює все. На основному виході теж у вас працює. Інструкції висять, дій на випадок пожежі.
Велика інструкція висить, наш плакат по техніці безпеці.
Щойно бачив.
Всіх рекомендацій намагаємося дотримуватися, розповідає завхоз собору Максим Мальований. Він тут відповідає і за протипожежну безпеку.
Проводиться інструктаж з робітниками, перезаряджаються, як ви бачили, вогнегасники. Пожарні виходи теж у нас є. Нас попереджали зробити двері, щоб ті, що відкриваються у нас внутрі, по пожежній безпеці, повинні відкриватися сюди і зафіксувати. То ми їх так зробили, що вже якщо буде пожежа, вже двері не закриються.
У соборі відчуває себе безпечно під час будь-яких заходів, каже черкащанка Надія Юріна. Вже не один рік її відвідує і бачить всі засоби пожежогасіння.
Я сейчас была на службе, видела, там стоят огнетушители. Так что по всем сторон, я думаю, что дотримуются.
Ми звертаємо увагу на використання відкритого вогню, щоб були відкриті шляхи евакуації. Також надаємо рекомендації з приводу скупчення людей. В кожному храмі, в кожному соборі вогнегасники знаходяться на видному місці, вони перезаряджені, в справному стані.
Обстеження починається за декілька тижнів до великих релігійних свят, каже речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова.
Є рекомендації, яких необхідно дотримуватися, і, на щастя, всі їх дотримуються, тому у нас по області і не виникає надзвичайних подій або ситуацій, пов'язаних саме з релігійними установами.
Інспектори вручили й інформаційні листівки, які священнослужителі мають розмістити у храмах. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.